Україна – це країна багатогранних ландшафтів і унікальної природи. Серед цих природних куточків є приховані місця, які на перший погляд можуть здаватися лише об'єктами промисловості, але насправді вони є справжніми скарбами, де відбувається переродження природи. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про українські кар'єри, які захоплюють своєю красою та стали цікавими локаціями для туристів і відпочинку на природі. Напевно, багато хто з вас чув про Коростишівський кар'єр, що є одним з найпопулярніших місць для відпочинку на Житомирщині. Це місце приваблює своїми озерами та мальовничими скелями і лісами з затишною атмосферою. Тут можна влаштувати пікнік чи просто насолоджуватися красою природи. Ще один відомий кар'єр має назву Яворівська сірка. Однак зараз його частіше називають озеро Сірка. Він розташований в Яворівському районі Львівської області. Це мальовниче озеро з смарагдово-зеленою водою утворилося на місці колишнього сірчаного кар'єру. Але в Україні є безліч інших кар'єрів, які залишаються маловідомими. Вони не менш захоплюючі, а іноді навіть більш вражаючі за своїми масштабами та пейзажами. Їхні озера та химерні берегові рельєфи здатні перенести вас у зовсім інший світ. Чому ж в Україні так багато різних кар'єрів? Це пов'язано з багатством природних ресурсів, які приховані у надрах нашої землі. Граніт, пісок, вугілля, каолін, кварц – ось лише частина того, що видобувається в різних регіонах країни. Від Карпат до Донбасу, від Полісся до Причорномор'я – ці місця не лише забезпечують економічний розвиток, але й стають новими туристичними об'єктами. Давайте зануримося у цей світ, де природа і людина переплітаються у величному танці видобутку, руйнування та створення. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Дружбівський кар'єр розташований поблизу села Дружба у Житомирській області, приблизно за 30 кілометрів від обласного центру. До кар'єру можна дістатися автомобілем або автобусом, що курсує безпосередньо до села Дружба. У надрах цього гігантського котловану видобували кварц, який використовується у виробництві скла, електроніки та навіть у космічних технологіях. Його прозора структура ідеально підходить для оптичних приладів. Кар'єр вражає не лише масштабами, а й своїми чистими водними плесами, що з'явилися внаслідок заповнення шахт ґрунтовими водами. Вода має яскравий бірюзовий відтінок, що додає особливої краси.
Територія кар'єру досить дика, але підійде для тих, хто шукає пригод. Місця для відпочинку тут не облаштовані, але можна знайти затишні галявини для пікніків або розмістити намет. Природа довкола вражає. Ліси та скелі з білих пісків створюють затишну і незабутню атмосферу. Це місце однозначно заслуговує, щоб про нього знало більше людей. Але давайте завжди залишатися людьми і не залишати після себе сміття, щоб такі місця зберігали свою природну красу. А зараз ми поговоримо про Іршанський кар'єр, який розташований неподалік від селища Іршанськ, що знаходиться приблизно за 20 кілометрів від міста Коростень. До нього легко дістатися на автомобілі, але громадський транспорт туди не ходить, тому значну частину шляху потрібно буде йти пішки. Кар'єр відомий своїми ільменітовими пісками, які є сировиною для виробництва титану. Саме тут Україна реалізовує свій промисловий потенціал у високотехнологічних галузях. Пейзажі цього місця нагадують марсіанську поверхню: червонуваті відтінки землі, глибокі котловани та вузькі дороги, які перетинають місцевість. Хоча кар'єр переважно промисловий, все ж таки є можливість оглянути його з безпечної відстані, адже поблизу є хороші місця для спостереження. Якщо ви любите фотографувати, цей кар'єр стане ідеальним місцем для зйомки унікальних кадрів. Наступний у нашому списку Вільногірський кар'єр, який знаходиться на околиці міста Вільногірськ у Дніпропетровській області. Добратися сюди можна поїздом або автобусом з Дніпра, після чого необхідно пройти близько 2 кілометрів пішки. Цей кар'єр є одним із найбільших у Європі з видобутку титанових руд. Глибина і ширина котлованів настільки вражаючі, що здається, ніби перед тобою зовсім інший світ. Вода в затоплених частинах кар'єру набуває неймовірного бірюзового кольору, роблячи це місце справжнім магнітом для туристів і фотографів. Тутешній пісок нагадує мальдівські пляжі, а поряд із кар'єром є невеликі лісові зони, де можна організувати пікнік чи навіть провести день на природі. Маленьке село Черепашинці, що розташоване за 40 кілометрів від Вінниці, відоме своїм мальовничим кар'єром. Добратися сюди можна автомобілем або автобусом, які курсують з обласного центру. Вода тут прозора і нагадує гірські озера, особливо в сонячну погоду, коли її відтінки змінюються від бірюзового до смарагдового. Колись цей кар'єр слугував джерелом будівельного каменю, але сьогодні це улюблене місце відпочинку місцевих жителів і туристів. На території є хороші місця для відпочинку на природі, а влітку місцеві жителі навіть пропонують човни для оренди.
Береги кар'єру густо вкриті пісками та травою, що робить їх зручними для відпочинку з дітьми чи навіть романтичних зустрічей. Завдяки близькості до Вінниці це місце часто відвідують у вихідні для релаксу на природі. У мальовничому містечку Турка серед карпатських пагорбів розташований кам'яний турківський кар'єр. Турка знаходиться за 100 кілометрів від Львова, і сюди легко доїхати автомобілем або автобусом. Кар'єр відкриває фантастичний вид на Карпати, а його природні водойми приваблюють любителів активного відпочинку. У містечку можна знайти готелі та ресторани, які додають зручності для туристів. Поряд із кар'єром є невеликі лісові стежки, що ведуть до мальовничих галявин, де можна відпочити або провести фотосесію. Морозівський вугільний розріз розташований поблизу міста Олександрія, за 70 кілометрів від Кропивницького. Доїхати до Олександрії можна потягом або автобусом і далі маршрутними транспортними засобами. Цей гігантський об'єкт є свідченням важкої праці тисяч людей, які видобувають чорне золото України – вугілля. Незважаючи на промисловий характер, пейзажі розрізу вражають своїм масштабом і драматизмом. Тут часто проводять екскурсії, де можна дізнатися більше про видобуток вугілля та його значення для економіки країни. Природа поблизу розрізу починає відновлюватися, і це місце все більше приваблює туристів, які цікавляться індустріальними пейзажами. Масштаби і краєвиди захоплюють дух. Свого часу тут запускали в дію гігантські машини й пристрої. Наприклад, роторний екскаватор РШР 1600 з вагою близько 4000 тонн – це одна з найбільших машин такого типу в світі. У свої найкращі часи в кар'єрі видобували близько 10 мільйонів тонн вугілля на рік. На ньому працювало аж 15 тисяч осіб. Але через фінансові проблеми підприємства роботи в кар'єрі припинилися наприкінці нульових, і зараз у вас є унікальна туристична можливість спостерігати за цими масштабами і тим, як відновлюється природа. Здолбунівський кар'єр знаходиться на околиці міста Здолбунів, що за 15 кілометрів від Рівного. До кар'єру легко дістатися на автомобілі чи приміському потязі. Цей кар'єр став відомим завдяки своїм крейдовим відкладенням. Білі стіни котловану створюють атмосферу загадковості, а кришталево чисті водойми додають місцю мальовничості. Туристи часто приїжджають сюди для прогулянок і фотосесій. Місцеві ентузіасти навіть проводять тут екскурсії, під час яких можна дізнатися більше про історію цього місця і способи видобутку крейди.
Каоліновий кар'єр розташований поблизу села Глухівці у Вінницькій області, за 20 кілометрів від Козятина. До села ходять маршрутки з Козятина, але найзручніше їхати автомобілем. Тут видобувають білу глину, яка застосовується у виробництві фарфору, кераміки та косметики. Каоліновий кар'єр відомий своїми вражаючими білими пейзажами, які нагадують поверхню місяця. Бірюзові озера, що утворилися на місці розробок, роблять це місце ще більш казковим. Вода в кар'єрі прозора, а береги з білого каоліну надають особливого шарму. Проте варто пам'ятати, що деякі ділянки є небезпечними через можливі осипання порід, тому відвідувачам слід бути обережними. Мигійський кар'єр розташований поблизу села Мигія, що за 40 кілометрів від Первомайська. До цього місця можна дістатися на автомобілі або автобусі. Кар'єр видобуває граніт і базальт, але відомий не лише цим. Поблизу знаходиться мальовнича річка Південний Буг, що додає місцевості популярності серед туристів. Оточений степовими ландшафтами, які контрастують із глибокими заповненими водою котлованами. Це місце приваблює не тільки туристів. Влітку тут часто організовують кемпінги, а завдяки близькості до села можна зупинитися у приватних садибах. Також є обладнані оглядові майданчики, що додає цьому місцю більш охайного та цивілізованого вигляду. Амвросіївський кар'єр розташований поблизу міста Амвросіївка за 50 кілометрів від Донецька. Це одне з найбільших родовищ крейди та вапняку в Україні. Але наразі добратися сюди не вийде, бо маємо шмат московицького лайна під боком. Однак кар'єр дійсно чудовий, білий крейдяний колір чудово контрастує з синім небом і густими лісами, що його оточують. Вода в заповнених котлованах нагадує тропічні лагуни. Для туристів такі місця є справжньою екзотикою. Сподіваємося, в майбутньому ці неймовірні місця будуть доступні для подорожей Укрзалізницею. Наступне місце у нашому списку – це базальтовий кар'єр, розташований поблизу села Базальтове, за 20 кілометрів від Костополя. Унікальність цього місця полягає в базальтових колонах, які утворюють справжні природні скульптури. Кар'єр нагадує кадри з фантастичних фільмів, темні базальтові стовпи, озера та густі ліси навколо. Це місце ідеально підходить для прогулянок, фотосесій та пікніків. На вихідні тут часто можна зустріти туристів, які приїжджають насолодитися спокоєм та красою природи і провести неймовірні фотосесії.
Харківська область також не відстає в красі своїх кар'єрів. У селі Новоселівка, що за 25 кілометрів від Харкова, знаходиться піщаний кар'єр, де видобувають кварцовий пісок. Це місце зачаровує своїми чистими білими пісками та синіми водоймами. Добратися сюди можна автомобілем або маршруткою до села, після чого варто пройти кількасот метрів. А між селами Олешки і Березівка простягається ще один піщаний кар'єр. Це ще один мальовничий діючий піщаний кар'єр у Харківській області. В оточенні піщаних обривів знаходиться озеро з бірюзовою водою. Але все ж таки спускатися вниз до води не варто, це може бути небезпечно через різкий нахил берегів. Українські кар'єри – це не лише об'єкти промисловості, а й унікальні природні місця, що заслуговують на увагу. Кожен із них має свою історію, свої краєвиди та особливості, які роблять їх цікавими як для місцевих жителів, так і для туристів. Незважаючи на іноді складний доступ, ці місця вражають масштабами і красою. Кар'єри – це нагадування про те, як промислова діяльність змінює ландшафти, але водночас дарує нам нові дивовижні пейзажі. Відвідавши хоча б кілька з них, ви побачите Україну зовсім іншою, несподіваною і вражаючою. Вирушайте у подорож і відкривайте для себе приховані перлини нашої країни. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступному відео.